Ми йдемо зустрічати братика. <laughs> І красунька. І красунька зі мною. Ходи, ходи. Ходи. Правда, трішки боїться машин, але нічого. Нехай привикає. Красуня, йдемо. Йдемо. Зараз ми зайдемо на простір, там, де коровки пасуться, і там ми трішки почекаємо. <laughs> Красунька, Крась, йди сюди. <laughs> Сьогодні в нас з красунею була подорож. Дійшли майже до автостанції. На перехресті автобус не зупинився. І ми думали, що братик поїхав на автостанцію. Виявляється, братик зійшов набагато раніше. Ну, а Крась, йди сюди! Йди сюди! Хись! <laughs> Сховалась. Ти що? Ти що? Йди сюди. Йди сюди. Дись. Та йди сюди. Красунька, йди сюди. Бігом. А я без поводка. Ну стій, стій, зупинись. Йдем зі мною. Так, біля мене стій. Угу, тут то було. Ладно, хай біжить. Може, швидко бігти не буде, якщо буде десь іти машина <laughs> чи їхати машина. Ось так. Що? Стій, стій! Крась! <laughs> О, попала. О, попала ти. Так, ідемо. І тут машина, і там машина. Стій, стій, стій! Стій! <laughs> Але й ти будеш і смачно їсти, і добре спати будеш, красунчику. Так, ще чуть-чуть. Ходи.
Стій, стій! Але ти дурочка. Стояла би біля мене. І все було би супер. Поки ми майже дійшли до автостанції, то братик вже. А де він є? Щось я нічого не можу зрозуміти. Крась, ходи. <laughs> Ти втомилась, правда? Втомилась. Що, моя дорогенька? Ми вже майже вдома. Ми вже майже вдома. Ходи, хутенько, Крась. Що ти вже тут не біжиш попереді? Попереді мене. <laughs> Не біжиш. Тому що. Ой, тому що вже тут нема машин. Тут зовсім, зовсім інше. Тут тихо, спокійно. Ніхто <laughs> тобі не заважає, правда? Розкажемо друзям, де ми були. Скажи, ми ходили гуляти і були біля пана Козлика. Козлик щось там її нюхав, нюхав, <laughs> а вона його чуть-чуть на роги не взяла. І там було ціле стадо кіз. Почали битись, <laughs> і я її забрала. Все, друзі, сідає телефон. Усім до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. А ми вже вдома. Усім пока, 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 пока.